Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Найважливіша тема дискусії – можливість досягнення миру. Будапешт підтвердив прибуття Орбана до Києва. Кортеж уже на Банковій, ведуться переговори. Орбан веде переговори, в тому числі повідомляючи Києву позицію Росії. Телеграм-канали пишуть про повітряний борт і для Лукашенка. А ось і мирна позиція, про яку заговорили європейські ЗМІ. Україна може стати оновленою Швецією замість членства в НАТО, The Hill, та взяти нейтралітет, який задовольнить всі сторони, в тому числі російську. На липневому саміті у Вашингтоні НАТО не планує пропонувати Україні офіційного запрошення на членство. Питання про вступ не буде розглядатися, доки триває війна з Росією, щоб не втягувати альянс в конфлікт. Видання зазначає, що навіть після завершення війни перспективи членства залишаються невизначеними. Тому там пропонують альтернативу у вигляді оновленої Швеції, яка передбачає тісну співпрацю з НАТО у сфері безпеки та оборони без формального членства. Сумніви з приводу членства України не повинні дивувати. Брудний секрет НАТО полягає в тому, що з часів закінчення холодної війни в організацію не приймали країни, які потрібно було б захищати від російської агресії, пише видання. Лукашенко вже знає про кінець Путіна, саме тому білоруський диктатор за дорученням Патрушева починає говорити про термінові переговори та навіть виганяє залишки російських військ з території Білорусі. Крім того, Лукашенко готує терміновий борт до Китаю та Києва. Там він почує пропозиції китайців, згодом борт в США, а потім він говоритиме з українськими політиками. Його знову хочуть зробити посередником, все частіше і частіше різні особи говорять про переговори. Одразу після Орбана він може зустрітися з українською делегацією. В той же час дипломат Роман Безсмертний переконаний, що армію Білорусі контролює Москва. Однак, з його слів, використати ці сили проти України немає можливості з двох причин. Лідер Білорусі Олександр Лукашенко не контролює силові структури в країні та є маріонеткою Кремля. Про це розповів український політик та дипломат Роман Безсмертний. Що контролює Лукашенко? Територіальну оборону, яка, як не дивно, у Білорусі створена. Вона не така серйозна, але він її контролює. Він не контролює ні Міністерство оборони, ні Генштаб, він контролює слідчий комітет, але не КДБ та розвідку, зазначив експерт. Зі слів політика, говорити про вплив Лукашенка на ухвалення рішень щодо білоруських військ – це обманювати себе. Армію Білорусі повністю контролює Росія. Лукашенко в повній залежності, він є маріонеткою кремлівського фюрера, підкреслив Безсмертний. Він пояснив, що Москва контролює більшість силових структур у Білорусі. Винятком є лише окремі фрагменти. Експерт нагадав, що у Білорусі вже двічі відправляли відставку керівництва, яке відповідало за мобілізацію населення. З його слів, метою було зібрати кадри для приватних армій та збільшити їхню кількість. Для нинішніх умов білоруське військо – це те, що називається гарматним м'ясом. Воно не здатне здійснювати операції з актуальними вимогами, особливо те, що стосується театру воєнних дій в Україні, пояснив Безсмертний. Він наголосив, що це і не дає можливості кинути білоруські сили у бої. Окрім того, на ситуацію впливають і настрої всередині країни. Політик завірив, що більшість білорусів проти бойових дій в Україні. Водночас він закликав не забувати, що частина Населення все ж підтримує дії Путіна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.